Так, Віта залишила корм, бачите, ніхто їй не допомагає. Вона корм залишає тут. Це такий, а це інший корм. Зараз я от сюди додам ще корму. О, піратик! Привіт, зайка! Ай, секунду, момент. Піратик, привіт! Привіт! Чого ти боїшся? Не бійся. Ось тобі ще корму трохи. О, ну тобі ще корму. Чотири лапи. Яловичина. Ой. Піратик, зараз я тебе погодую. Почекай. О, піратик, зараз я тебе погодую. Зараз поставлю на місце. Я хотіла, думала, може там однаковий корм, і тому витягла обидва тих, обидві кормушечки. А так як там він не однаковий, боже, як тепер його назад поставити? Так. Піратик, зараз я тебе погодую. Піратик. Піратик. Не, ухо... не уходь, у мене для тебе є пауч. Піратик, піратик, іди, на. Ну, піратик. Піратик. На, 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 іди, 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 іди. Іди, зайка. Зараз погодую тебе. Як добре, що я тебе побачила, мій хороший. Давай тут десь, отут, отут, о, давай. Давай, мій, мій хороший зайчик. Я тебе давно не бачила, як твоє вушко. Як твоє вушко? А ну, як там вушко краще вже. Зажило вушко. Там той драчун уже на тебе не нападає, де він дівся. А, так, піратик, на, на. Піратик, на. О, чорний йде. На. Піратик, ну. Піратик. Піратик. Ну, що це таке? На. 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 Ну. Ну, що це таке? А ну їж давай. Я чорному теж, чорному теж дам. На. І тобі дам. Хочеш? На.
Так, всім вистачить. Ось це наш чорний. Чорний, привіт. На. На, на. Це хто? Це, це чорний. Чорниш, не бійся. Не бійся. На, іди сюди, я тебе погодую. Погодую. Оце наш чорний, це той самий, який Річика покусав. Давай. Їж, їж, не бійся. Оце наш чорниш, ви бачите, оце той дикий кіт. Оце він. Оце той самий чорний дикий кіт. Кушай, кушай, їж, не треба драться. Всім вистачить. Якщо хочеш, тобі ще дам. Вон, що в тебе там з вушками? Їж, не бійся. Їж, їж давай. Всім вистачить. Всім вистачить. Чого драться? Чого драться? Всім вистачить. А я викину це. Їж. Їж. Не бійся, не бійся, не бійся. Котику, не бійся, їж. Як він схожий на нашого чорниша. Їж, зайка, їж. Отак. Ви поняли? Вже чорниш не боїться. Супер. Боже, який клас. Чорниша погодувала. То він боявся. Такий котик. Ти моє сонечко. Ой, котики. Мені треба в магазин, але ж... Так, не оглядаємося. Їмо, не оглядаємося. На, їж, на, кушай. Так, їж. Їж, їж, їж. Не бійся. Чорниш. Кушай, на. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Їж, все твоє, все. Не бійся. Це не бійся, давай. Ну, ви бачите, він. На. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Чорниш, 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 чорниш. Іди, іди їж. На, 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 на. Ви бачите, який він? Він все ж таки дикуватий, дикуватий. Чорниш, чорниш, не бійся. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Все-таки боїться. Ну ладно, може я піду, так він повернеться і доїсть оце. Пірат, скоріш за все, не з'їсть, бо, бо він і цим наїсться. А я піду, мабуть, так? Пірати, мені треба в магазин. У мене там ще є один пауч, може, Машу ще зустріну. Так що піра... піратик пока. Пока-пока.
Пока-пока. Маша! Привіт! Пішли, пішли, на, кс-кс-кс-кс-кс. Іди, пішли. Пішли, зараз будемо їсти. А ти моя хороша зайка. Маша, Маша, Маша бандитка. Да. Вона у нас Маша бандитка. Зараз я тебе погодую. Моє сонце. Де там та ямка? На якій вона? Ось тут я тебе погодую. Ось тут будеш зараз їсточки, Маша. Зараз. Так, ще десь у мене був ще один пауч десь. Треба його знайти. Ось він є. Так, який це? Що це за пауч? Курка. Комусь там досталася риба, комусь кролик, а Маші курка. Буде курка тобі. Мяу. Моя хороша зайка. На, на, моя хороша. Давно я тебе не бачила. Чу. Їж. Їж, моя хороша. Їж, Машуня. О, Машечка їсть. Так, сміття викидаємо. Так, їж, їж давай, їж. Їж, мені треба в магазин. Мені треба в магазин, Маша, Маша. Їж давай. Їж. Давай, їж. Кушай, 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 кушай. Кушай, кушай. Кушай, кушай. Зайка. Кушай. О, Господи. Маша. Їж, Маша. Їж, їж, їж. На. Їжа, їжа, їжа. Давай, давай. З'їдай скоріше. Прислухається. Може, там чорний десь ходить. Він туди побіг, ну, мабуть, може, там чорний. Чорний, шморний. Їж. Їж давай, все твоє. З'їдай. З'їдай, Маша. Давай, з'їдай. Маша.
Зайки. Маша молодець, навчилася виживати на вулиці. Така сильна киця, велика. Їж давай. Така комплекція в неї. Давай з'їдай, вже майже все з'їла. Я піду, бо в мене вже немає чого. Вже все. Маша, доїдай. Все, пока-пока, Маша. Я піду, давай, доїдай вже сама, бо мій магазин закриється. Мені ще продуктів треба купити, може щось і для котиків. Все, пока-пока, Маша. Їж, їж. Пока, зайка, я піду. Пока, Маша, пока, пока. Доїдай. Пока.